Зміни зараз почали говорити. І ось е, говорять, що зараз кадрові зміни в уряді, їх відклали до травня, про це повідомив Цензорнет. І е, на умовах анонімності депутат «Слуга народу» за підсумками наради керівництва фракції «Слуга народу» разом із головами комітетів від цієї політсили із президентом Зеленським. Раніше народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк анонсував кадрові зміни в уряді Шмигаля. Не так гучно, як ви того очікували, але дуже скоро ви побачите парад відставок в лапках за власним бажанням. Повідомив перший заступник керівника Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики. Серед тих, хто може позбутися своїх посад, це віце-прем'єр та міністр інфраструктури Олександр Кубраков, міністерка реінтеграції Ірина Верещук та міністр освіти Оксен Лісовий. Очікується, що кадрові зміни і у Рахунковій палаті будуть та Офісі Генерального прокурора. Серед обговорюваних кандидатур на повернення в уряд з'явився керівник «Нафтогазу» Олексій Чернишов. Почули ми таку інформацію. Давайте по кандидатурам трохи. От, зокрема, Чернишов чи не Чернишов, Чернишова можуть призначити, зокрема, міністр інфраструктури. Здавалося, що він, да, Кубраков ніби такий наближений до президента, були навіть колись чутки, що його хочуть мало не на вищі посади, кудись поближче до президента.
Кубраков.
І тут бачимо, що він в списках, хто може бути в ротації.
Крутіть барабан. В нас весь час, знаєте, цей прокручується, які кубики або бачонки лягають наверх, ті достаються. А, сьогодні фаворі, завтра ні. Є ціла низка проєктів, які реалізовувалися в цей час, і, зокрема, частина з них не додали іміджу пану Кубракову всередині владної команди, а створили додаткові питання до нього. Відповідно, наразі по ньому дійсно є, скажімо, серйозно хитаючийся стілець. Він, ми можемо побачити, що
Угу. А що негативно було оцінено із його проєктів?
ну, я не буду про конкретні проекти, тому що в мене немає достеменних знань, я маю лише певні чутки зсередини, і не хочу зараз лити воду на чужого млина, тому що зрозуміло, що будь-яка така інформація все одно вона буде впливати.
Угу.
А в цьому випадку я не думаю, що це в суспільному інтересі. Якщо говорити про в цілому баланс сил, то Кубраков набирав обертів у впливовості. І зрозуміло, що з певного моменту це почало створювати напруження у інших груп всередині офісу. І це також додатковий фактор. Окрема історія певних спайок, які створилися кооперації ситуативних по темі того ж будівничого закону, законопроекту, і як, власне, навколо нього коаліція вибудовувалась. Тобто є ціла низка точок, які створювали довгий час альтернативну реальність, в якій вже пан Кубраков не мав таких впливовостей, які підмивали його впливовість.
Угу.
Відповідно, це питання дуже довго, кулуарно обговорювалося, і це вже зараз публічний простір, просто воно вилізло через те, що фактично на фінішній прямій. Я мінімум можу сказати, що півроку обговорювалось питання того, що по Кубракову ситуація дещо змінюється по балансу сил навколо нього.
Угу.
З приводу в цілому ротації дійсно голосів нема.
І через це відкладається. По відставці Кабміну наразі немає можливості відставити весь Кабмін. Змінити прем'єр-міністра – це автоматична відставка Кабміну. Чому йде мова? І Железняк, до речі, як на мене, свідомо написав, що побачити цілу низку відставок, не призначень. Тому що по частині міністерств будуть залишатися виконуючі обов'язки.
Угу. Тобто у нас буде більша кількість В О?
Тому що коли, причому принципово, щоб за власним бажанням. Тому що якщо міністр пише за власним бажанням, Верховна Рада голосує за його відставку, депутатам складно сказати, чому це вони не відпускають людину, яка сама себе вже склала свої повноваження і просить відпустити. А у випадку, якщо треба відставити, то треба заслухати тоді доповідь від міністра, що, чому і як, тому що парламент має мати претензії, артикулювати ці претензії.
Угу.
Зараз політичної спроможності, щоб артикулювати ці претензії публічно і знайти голоси за відставку саме, немає. А потім треба за призначення когось голосувати.
Угу.
От за призначення ще гірше. Тут ціла низка забаганок виставляється депутатами. Ситуація в відносинах між Офісом президента і власною коаліцією монобільшістю, вона вкрай складна. Причому вона має як суб'єктивну природу, скажімо, маніпуляції егоїзму, так і природу об'єктивну того, що перекос пішов у відносинах і потрібна нова модель взагалі взаємодії з парламентом.
Угу. Угу. Пане Олеже, але от навіть в такому, не часто ми зараз звертаємо увагу на політичне життя, так би мовити, воно не дуже явне, не унаочнене в Україні, і не це головна проблема. Але а, от коли про це йшлося, зокрема з подачі навіть заокеанських політиків та про вибори можливі, про те, чи можна їх проводити під час війни чи ні, зупинилися на тому, що не можна, але от тоді політологи, аналітики говорили, що певним способом, ну, розрядки або такого політичного перемикання могла би бути саме заміна Кабміну, чи достатньо масові ротації, які можуть відбуватися. Це а, якось, ну, дійсно розряджає, це дає нову сторінку, може дати, наприклад, можливо, ми зараз є свідками початку цього процесу.
Не дасть результатів, тому що для того, щоб Кабінет міністрів став розрядкою, а, а мають в суспільстві розуміти, що проблеми, які існують, вони пов'язані саме з міністрами і їх діяльністю, і що це є впливовим фактором на це. Друге, має змін... зайти щось на зміну принципово інакше.
Угу.
Або в прізвищах, або в якості політики, або в певних підходах. Має бути у наочному суспільстві, що це не зміна просто прізвища ротація, а що це зміна підходу, наприклад, старого, який асоціюється з поганим, на щось краще.
Угу.
Ні першого, ні другого на сьогоднішній день забезпечити майже нереально. Краще, інакше, то що це потреба змінитися самим і змінитися ширше, ніж просто Кабмін. Це потрібно змінити принципи підходу до політики.
Угу.
Наразі спроможності до цього немає. Кадрово люди, які є фаховим, порядними, тощо, вони зараз не підуть в Кабмін не тільки через там політичну ангажованість тощо, вони не підуть через те, що умови, які створені на сьогодні державній службі на різних рівнях, вони не сприяють тому, щоб люди туди йшли. Тому що людина заходить, вона одразу репутаційно себе палить, вона вже не гідник з порога. Ну, тобто суспільство не підтримує нікого, навіть найбільш порядного, якщо ми знайдемо зараз попросимо всі українські церкви разом зібратися, екуменічну службу і знайти святих серед населення України, і от оберемо їх всім народом і відправимо туди, через тиждень суспільство буде плювати їм в спину.
Угу.
А підтримки не буде. Тому людина, яка репутаційна, вона не піде. Реалізувати свою політику їй не дадуть.
І ще один аспект, ну я вже скористаюсь моментом, дві хвилинки лишилося. Якщо про політику ми не говоримо, але вона все одно існує. Хай не транслюють роботу Верховної Ради, але Верховна Рада таки працює. І от поговорюють, що не так просто знаходити сьогодні консенсус, не так гарно працює, зокрема і монобільшість. А тут, ну, до цього звертаєшся мимоволі. Верещук Ірина була обрана депутаткою від «Слуги народу». Вона пішла саме з депутатського корпусу в міністри. А, і ось зараз, якщо йдеться про якісь ротації, їх треба підтримувати рішенням парламенту. Я розумію, ви натякаєте те, що цього рішення досягти не дуже просто.
Знайти голоси не дуже просто, тому що а, те, що було ситуативним консенсусом в режимі короткої війни, коли парламент працював в режимі принтера, а, це закінчилося з переходом в довгу війну, яка невідомо скільки триватиме, і парламент сказав, ну слухайте, ну ми все-таки суб'єкт, хтось через те, що він порядний і хоче роботою займатися, хтось через те, що він корупцією хоче займатися, він каже, я не можу свої шкурняки вирішувати, хтось, тому що його в дитинстві ображали на дитячому майданчику, він хоче всім доводити, що він найвпливовіший в світі, а сьогодні його мандат не дає йому ніякого статусу. Тобто і найпорядніші, і найнегідніші вони на сьогоднішній день незадоволені тією роллю, яка відведена парламенту. Uh-huh. І суспільство має мати суб'єктний парламент. Такий, який є, він дзеркало суспільства, але він має бути суб'єктним. Якщо парламент не суб'єктний, то це створює кризу в прийнятті рішень, тому що в певний момент це пляшкове горлишко парламенту mm-hmm. неможливо проігнорувати. Mm-hmm. Воно все одно необхідно, і його пройти прийдеться, і іншим органам влади так само.